Вітаю! Сьогодні у нас 13 вересня 2024 року. Ми зібрали частину нашого винограду для реалізації. Виноград вже поспів, сахар вже набрали дуже гарний, тому споживачі, я думаю, будуть дуже задоволені. На сьогоднішній день у нас є подарок Запоріжжю. Ось такі грони, такі красиві, здорові, десь під кілограм. От. Це у нас кеша. Ось такий красавчик. От. Далі у нас йде одеський сувенір. Такого забарвлення красивого. Також шесть красунчик Кіра, красуня така, ягода дуже солодка. Це в мене просто синій, ну дуже смачний, солодкий. Ну, а це в мене вже залишок на Дія Азос, Граф Монте-Крісто. От, це вже залишки того, що ми зібрали із нашого врожаю, з наших кущів. От таку красу, таку смакоту ми завтра нашим споживачам привеземо. Я думаю, вони будуть дуже задоволені. Так що приходьте, будемо вас радувати нашим врожаєм.